І зараз ми говоримо про шахрайство, друзі. Торік в Україні було відкрито майже 83 тисячі кримінальних проваджень за статтею шахрайство. Це найвищий показник за останні 11 років. Як не втратити кошти і зрозуміти, що вас розводять шахраї, які схеми аферисти використовують найчастіше, на кого вони спрямовані, до кого звернутися за допомогою, все це зараз будемо обговорювати з адвокатом Сергієм Бреусом, юристом Державного центру безоплатної правничої допомоги. Пане Сергію, доброго ранку.
Добрий ранок.
Передовсім, дослівно вчора, ми телефон нашої колеги намагалися відвоювати від шахраїв в Телеграмі, слава Богу, вдалося. І остання вигадка соціального інжинірингу, з якою от ми особисто стикнулися, проголосуй за мою племінницю, яка виступає в конкурсі танців. Друзі, ну вже ми втомилися повторювати, але будемо повторювати стільки, скільки буде треба, не клікайте на підозрілі посилання. Хтось помер, хтось захворів, подивись, що це не ти випадково на цьому порновідео, твоя племінниця виступає в балетній школі. Ні, не треба клікати на ці посилання. Що іще зараз новенького в шахрайських схемах?
Ну, насправді ви на початку повідомили про цю сумну статистику по шахрайству, але скажу відверто, вона набагато і набагато є більшою. Чому? Тому що зазвичай шахраї використовують такі схеми, щоб люди втрачали незначну суму, і їм не хотілося вже далі займатися цим питанням. 400-500 гривень, коли нібито людина замовляє реальний товар в мережі інтернет, сплачує там 500 чи 400 гривень за якесь гарне взуття, їй воно не надходить, і вона думає, та нічого страшного, 400 гривень я якось переживу. Але в масштабах країни це насправді дуже і дуже величезні безпосередньо схеми. Тому такі люди не звертаються, статистика набагато є більшою. Друга, на превеликий жаль, проблема, що правоохоронні органи не завжди відкривають кримінальні провадження, вони не довіряють українським громадянам, що вони, на превеликий жаль, постраждали від таких видів безпосередньо шахрайств. Але якщо брати по статистиці, по різного роду шахрайства, то зрозуміло, що на першому місці це насамперед інтернет-шахрайства, шахрайства, які пов'язані з тим, що людям або ж пропонують певні товари, або в мережі інтернет вони шукають якийсь додатковий заробіток, тому що зрозуміло, що воєнний стан, він негативно вплинув на більшість українських громадян. Кожен хоче додатково якимось чином заробити кошти, а враховуючи, що станом на сьогодні у нас дуже розвинений штучний інтелект, коли ми відкриваємо соціальну мережу і там нібито президент говорить, кожен, хто не виїхав за кордон, має право на 10 тисяч гривень. Будь ласка, там перейдіть за посиланням. Або інше, людина теж цілком розуміє, що ніхто їй просто так 10 тисяч гривень не надасть, і вона в мережі інтернет шукає роботу, яку б вона могла виконувати безпосередньо на дому. І Шахраї, вони і там насамперед теж працюють. Вони пропонують якусь елементарну роботу, для прикладу, збирання ручок. Що ж тут зібрати ручку, розкрутити кришечку, вставити інші безпосередньо предмети, але перед тим просять скинути завдаток. І людина теж знову-таки скидає завдаток 300 чи 400 гривень, і зрозуміло, що ні ручок, ні додаткового безпосередньо заробітку.
Чи є якісь групи населення, на яких вони, шахраї в сенсі, спеціально полюють? Чи вони просто криють територію, як раніше казали, вогонь по площадям, а там уже хто трапиться в тенета, той трапиться, а хто ні, взагалі не важливо.
Ну, скажу так по практиці, тому що я працюю в Державному центрі безоплатної правничої допомоги, ми щодня стикаємося з таким питанням. Шахраї шукають людей. А кожній людині притаманно вірити в чудеса, вірити у легкі гроші, легкий заробіток. Ось буквально пару тижнів тому людина старшого віку. Вона нікому не надавала персональні дані, дані своєї картки. Вона поїхала до друзів в сільську місцевість, повертається, а з її квартири виносять речі вже особисті, меблі, таке інше. Нові власники приїхали. Тихенько, якимось чином, через якусь інформацію, виокремили інформацію про власника, звернулися до чорного умовно нотаріуса, і людина старшого віку в один момент залишилася без нерухомого безпосередньо майна.
Я так розумію, що десь заволоділи її копіями паспорта.
Можливо, персональними даними, тому в нинішній час сказати, порадити, що ось хтось не потрапить в шахрайство, дуже і дуже важко. Ви можете, я знаю, значна кількість громадян говорить, ось ми з додатку «Дія» видалимося, не будемо брати жодну картку, і таким чином шахраї на нас не натраплять. Шановні друзі, знову таки, близько місяця тому в людини в один момент вимикається телефон. Просто вимикається телефон. Нібито нічого такого, але він вимкнений. На наступний день він уже вмикається і приходять смски, що вона отримала відповідні кредити. Що зараз роблять шахраї? Вони намагаються, якщо ваш номер телефону не підв'язаний під ваші персональні дані, під ваш паспорт, вони звертаються до оператора і говорять: я згубив свою картку, прошу її безпосередньо відновити мобільну. І якщо ваш телефон не прив'язаний до вашого паспорта, то цілком мобільний оператор може віддати третім особам ваш номер телефону.
Чи в цьому випадку є запорукою себе трошечки більш убезпечнити, переходити на контрактні форми.
100%. І це не тільки контракт, щоб ми розуміли наші слухачі, це зараз навіть значна кількість операторів встановлюють знижку користувачам їхніх послуг, якщо вони себе персоналізують. Ось, наприклад, я не хочу робити рекламу своєму мобільному оператору, я надав свої персональні дані, свій номер телефону прив'язав до свого прізвища, ім'я по батькові. Мені оператор щомісяця на 10% робить знижку, і при цьому, якщо мій номер телефону, які шахраї захочуть використати, прийдуть до оператора, скажуть: шановні, я згубив номер телефону, будь ласка, поверніть мені його назад. То оператор скаже: будь ласка, надай паспорт, і тоді ми надамо тобі доступ до телефону. Чому на сьогоднішній день телефон має важливе значення? Тому що з одного боку все дуже добре, що ми можемо дистанційно отримувати великі сервіси, але в тому числі за номером телефону можна користуватися кредитними коштами.
Але водночас це і вразливість, звісно. Важливо розуміти, що, ну, з одного боку, якщо шахраям дуже буде потрібно, то вони роздобудуть і ваш паспорт. А з іншого боку, я розумію, що, ну, це як двофакторна авторизація. Чим більше перешкод на шляху шахрая, це принаймні дрібну рибу точно відсіює. Тому що вони, якщо я правильно розумію, якщо ні, поправляйте мене, бо
Ні, ви цілком праві, потрібно завжди берегтися, проводити профілактичні, як то кажуть, заходи. Навіть якщо в людини є певна картка, яку вона нікому не передає, навіть працівники банків вже рекомендують, що раз на рік потрібно змінювати пін-код, змінювати пластик і таке безпосередньо інше. Тому що ви можете нікому не передавати персональні дані, але стати безпосередньо шахраями. Зі свого боку, щоб я безпосередньо...
здобиччю шахраїв.
Так, здобиччю шахраїв, щоб зі свого боку я додатково ще порадив, знову-таки працювати на випередження і користуватися тими електронними ресурсами, які є станом на сьогодні. Ось я говорив про приклад, коли в людини старшого віку на рівному місці викрали майно, а була ситуація, коли в людини старшого віку понад 15 років тому незаконним способом було укладено договір купівлі-продажу і передано їй квартиру шахраям. І виявилось, коли працівники правоохоронних органів перевіряли цю інформацію, що в будинку на поверсі 10 квартир стали в такій безпосередньо оборудці. Тому всі, хто нас безпосередньо чує, квартира – це дійсно одна із великих цінностей. І на сьогоднішній день Міністерство юстиції воно відкрило доступ до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, і кожен громадянин може перевірити інформацію про свою нерухомість.
Чи він ще досі власник своєї квартири?
Так, цілком, тому що ви можете для себе відкрити велику новину, що вже 15 років ви Не являєтеся безпосередньо власником. Більше того, Мін'юст впровадив таку послугу, як маячок. Тобто ти додатково сплачуєш щомісяця певну символічну суму, але якщо з твоєю нерухомістю щось відбувається, вона дарується, купується, тобі відразу приходить смс-повідомлення.
Пише слухачка Людмила, просить назвати 3 номери телефонів, з яких ми телефонували недавно. Так от, якраз для того вам дзвонять з незнайомих номерів, кидають трубку, щоб ви на них передзвонювали. Якщо вам подзвонили двічі, тричі з незнайомого номера і кинули трубку, по-перше, не передзвонюйте, по-друге, сходіть, персоналізуйте свій номер телефону, тому що за ним точно полюють шахраї. Така, на превеликий жаль, сьогодні реальність. Шахрайства збільшилося в рази. На тлі війни це, на жаль, не дивно. Вже є багато запитань у нас у студійному вайбері, тому, пане Сергію, давайте будемо продовжувати. От, наприклад, наша слухачка Ірина пише: скажіть, будь ласка, що робити, якщо на протязі 3 років до мене телефонують, щоб я повернула кредит, який взагалі не брала. Номер не знаю, де взяли. Він прив'язаний до паспорта 20 років, і по цьому номеру шукають іншу людину, спамлять, погрожують, телефонують по 50 разів на день.
Ну, станом на сьогодні держава намагається все-таки унормувати питання колекторів, тому що я так розумію, що все-таки це колекторська організація. У нас прийнято закон про споживче кредитування, і тепер колекторська робота, вона значно і значно безпосередньо обмежена.
Судячи з усього.
Є обмежений час, коли можуть телефонувати, запис здійснюється, коли колекторська компанія телефонує, але поряд з цим визначено Національний банк України як контролюючий орган за такими безпосередньо організаціями. Потрібно, звісно, розібратися, що вони говорять, на що пояснюють, тому що якщо вам телефонують і кажуть «поверни кошти», то з високою вірогідністю вони щонайменше кажуть рахунок, і по цьому рахунку вже можна визначити, хто вимагає ці кошти.
Угу.
Тому я б людині все-таки порадив скористатися нашими послугами, послугами Державного центру безоплатної правничої допомоги за телефоном 0800 213 103. Їй підкажуть, де наш офіс найближчий знаходиться. Підкреслю, що ми є державною установою і надаємо послуги за рахунок державних коштів. Спробуємо підготувати запит до Національного банку і перевіримо, хто її безпосередньо турбує.
А ось ще одне запитання. Олександр пише, як себе поводити, коли можуть дзвонити по справі з мобільного або стаціонарного телефону, а номер невідомий. Прослухати і запропонувати звернення їхнє прислати в письмовій формі по пошті.
Ну, цілком можна це зробити, повторюся, законом про споживче кредитування передбачено, що всі колекторські компанії, вони повинні, по-перше, представитися, вони повинні телефонувати виключно в робочий час з 9 до 6 І там навіть встановлено обмеження по систематичності, тобто вони не можуть дзвонити більше, ніж, якщо я не помиляюся, тричі підряд і таке безпосередньо інше. Тому, звісно, по можливості потрібно просити, щоб будь-які вимоги надавали безпосередньо у письмовому порядку, і вже тоді розбиратися, чи дійсно укладався такий кредит, чи не укладався. Але по практиці, якщо ви жодного кредиту не укладали і вам телефонують незрозумілі особи, моя все ж таки порада найперше звернутися до поліції з повідомленням про те, що особа постраждала від шахрайства. І підкреслю, ви це робите не для того, щоб щось розслідувалось чи щось не розслідувалось, а виключно для того, щоб потім можна було звернутися до суду і визнати такий кредитний договір недійсним. І суди на що звертають увагу? Говорять, якщо ти не укладав жодного кредитного договору, ти став постраждалим від шахрайства, то ти навіть до поліції не звернувся. І тому вкрай важливо про цей аспект говорити. Також на початку ви дуже цікаві речі сказали про статистику, скільки кримінальних справ, проваджень передано до суду, тобто близько 20%. Але нагадаю слухачам, що задача кримінальних проваджень – покарати кривдника, тобто покарати злочинця. Але ніхто сам по собі кредитний договір не визнає безпосередньо недійсним. Тобто уявимо ситуацію, шахраї від вашого імені, без спеціальних на те повноважень, взяли один із кредитів там, в Приватбанку, Ощадбанку і таке безпосередньо інше. І навіть якщо було знайдено злочинця, то Приват інколи все одно продовжує вимагати кошти. Каже, в нас є договір, будь ласка, ці кошти повертайте.
Це якась не дуже окей історія.
І тому історія не окей, але ми повинні розуміти, як діяти в такій ситуації. Зрозуміло, як я вже говорив, Нацбанк, і в нас вже багато було безпосередньо прикладів, коли ми зверталися зі скаргою до Національного банку України. Національний банк робив перевірку відповідних фінансових установ, і це реальні історії. І тоді вже банки або ж інші фінансові установи, бо в нас зараз є багато небанківських фінансових установ, які теж видають кредит, вони вже дали задню, кажуть, ой, ви знаєте, ми здійснили перевірку, ніякого кредиту не брали. Але якщо вони продовжують далі оці свої дії, тут виключно потрібно звертатися до суду, визнавати кредитний договір недійсним і при цьому подавати заяву про забезпечення позову, щоб на час розгляду справи банківська установа не нараховувала вам відповідні відсотки, штрафи, пені і таке безпосередньо інше.
Пише нам слухачка, що вже 4 роки її дістають колектори, намагаються подзвонити вам в Центр правничої допомоги, телефон не відповідає. Давайте перевіримо, чи правильний телефон для початку.
Так, 0800 213 103.
Так, правильно.
В нас лінія ця працює з 8 до 18:00. Зрозуміло, що Запитів дуже і дуже багато, тому що значна кількість українських громадян, вона потребує правничої допомоги. Але є ще одна комічна ситуація, що якщо ви візьмете і в мережі інтернет напишете «безоплатна правова допомога», щоб знайти державний центр, який фінансується Мін'юстом, щоб вам допоміг, перше посилання в мережі інтернет буде не державного центру, а однієї із товариств з обмеженою відповідальністю, яка теж зловживає можливістю ринку інтернет-послуг, яка проплачує, щоб бути вище у рядку.
Угу.
І інколи людина, думаючи, що телефонує в державний центр, щоб їй допомогли, вона потрапляє зовсім не до тих, які кажуть, будь ласка, заплатіть нам кошти, і ми вам допоможемо. Тому будьте уважні.
Давайте тоді ще раз наголосимо на номері телефону 0800 213 103. І я так розумію, що через велику кількість запитів треба надзвонювати.
Бувають ситуації, на превеликий жаль, але ми намагаємося перетелефоновувати. Більше того, в нас діє телеграм-чат, безоплатна правова допомога, і ви, не виходячи навіть з дому, можете зайти в телеграм і написати юристу своє питання, або що робити, або де знайти, і таке безпосередньо інше. І хотів би теж просити, щоб наші слухачі, вони додатково користувалися й іншими ресурсами, які можуть їм допомогти. Ось досить часто ми робимо покупки в мережі інтернет або хочемо замовити певні послуги, але важливо перевіряти, наскільки особа має ділову репутацію високу, наскільки вона доброчесною. І ось є. І на сьогодні Мін'юст, він відкрив єдиний реєстр боржників, автоматизована система виконавчого провадження, куди ви можете зайти, внести прізвище, ім'я по батькові людини, яка або просить вас гроші в борг, або намагається вам сказати, ось для прикладу, як 100% відрізнити шахрая від інших осіб. Вибачте, що, можливо, російською мовою, він найперше, що говорить, вам крупно повезло. Вам дуже пощастило, тільки сьогодні для вас унікальна пропозиція. То відразу зайдіть на сайт Мін'юсту, можливо, ця людина вже в значної кількості судових рішень є боржником, її визнали шахраєм і таке безпосередньо інше. Також у нас проблема і у сфері праці, коли теж людина думає, що вона працевлаштувалася, що їй будуть виплачувати заробітну плату, а насправді вона ніде офіційно не працевлаштувалася, і ніхто навіть і не планує видавати заробітну плату. І на сьогоднішній день в нас діє електронна трудова книжка через електронний портал пенсійного фонду, і кожна людина може завантажити собі мобільний додаток пенсійного фонду і бачити, чи дійсно вона офіційно працевлаштована, чи від цього роботодавця потрібно тікати, бо з ним нічого хорошого безпосередньо не буде.
Пише наш слухач, що треба, якщо дзвонять з приводу кредиту, який людина не брала, просто змінити сім-карту.
Це прекрасний спосіб, якщо у вас там телефону півроку, рік, два, і його знають тільки ваші найближчі родичі. Якщо у людини велика база соціальних контактів, і це її робочий інструмент, це можуть бути журналісти, правники, ну будь-хто з плюс-мінус публічної сфери, якщо там телефон уже 20 років, то це може бути дуже непроста історія.
Ну, це теж дійсно один із варіантів. Я все ж таки робив би таким чином. Телефонують вам, запитайте, хто ви, хай представляться, з яких безпосередньо питань, і далі будемо безпосередньо з ними вирішувати. Зазвичай вони представляються, то фінансова компанія «Сонечко». Будемо працювати з «Сонечком», подамо запит, щоб вони надали копії документів, на підставі чого вони телефонують. Звернемось в Національний банк, щоб Національний банк перевірив, чи дотримуються вони оце так зване антиколекторське законодавство, чи безпосередньо не дотримуються. Потім, в крайньому випадку, це, звісно, суд.
Трошки з порад поліції, що не поспішати виконувати вказівки незнайомих людей, не переказувати кошти на чужі карткові рахунки, робити паузу. Якщо потенційний шахрай повідомляє, що сталося щось погане з вашими рідними, ну, мій тато блискуче відповів. Йому позвонив якийсь персонаж і сказав: «Папа, я в тюрмі». Він спитав: а що ти там робиш? Кинули слухавку, все на цьому, вся розмова. Я перехрестився, коли мені тато це розказав. Кажу: господи, добре, що в тебе вистачає здорового глузду просто послати під три чорти. Ну, бо
Угу.
тиснуть же ж на таке найслабше місце, на особисті дуже речі, такі, що просто ранять.
Особисті речі, особисті, так.
Що ще може бути запорукою? Якщо там, скажімо, от ви казали, що людям властиво вірити в дива, в легкі гроші.
Так.
А це магічне мислення, це велика біда. У нас є програма 100 тисяч на хвилях Українського радіо.
Угу.
Ми про фінансову грамотність говоримо вже 3 роки.
Угу.
Помагає не всім. А що робити, якщо вам обіцяють легкий прибуток?
Ну, насправді, будь-яка нормальна, адекватна людина, якщо вона приймає серйозне рішення в своєму житті, вона завжди з кимось радиться. І бажано завжди радитися з близькими для вас людьми. Тому якщо вам щось пропонують, ви скажіть, зачекайте, я пораджуся, чи з безоплатною правничою допомогою, чи з братом, чи з сестрою. І це завжди так чи інакше легше. А що роблять у свій бік шахраї? Вони максимально цього не хотітимуть. Вони будуть говорити вам, ну ви ж досвідчені, ви ось будете в своїх дітей запитувати, да ви стільки життя провели. І навіть як відрізнити сайт теж шахрай, там зазвичай, коли надається певна унікальна пропозиція, там є годинник зворотнього відліку. У вас залишилось тільки 5 хвилин, щоб скористатися нашою безпосередньо унікальною пропозицією. І ось ви теж зазначили про поліцейських, що поліцейські нам говорять, не робіть того, не робіть того і таке інше.
На превеликий жаль, як я вже говорив, досить часто правоохоронні органи не хочуть відкривати кримінальне провадження по факту вчинення шахрайства відносно нас. Але при цьому нам це дуже потрібно, якщо ми хочемо потім в судовому порядку оскаржувати кредити. Тому що станом на сьогодні до мене інколи приходить клієнт, він каже, ну вже добре, що в мене вкрали моїх 10 тисяч гривень, я це переживу. Але ще вони взяли 100 тисяч кредиту і банк щодня вимагає від мене відсотки, штрафи і таке безпосередньо інше. І тут насправді єдиний шлях – це в тому числі звертатися до суду, щоб визнати такий кредитний договір недійсним, але потрібно, щоб було відкрите кримінальне провадження. І ось тут є одна лайфхак, який потрібно пам'ятати. Коли ви подаєте заяву про злочин, поліцейських є 24 години, щоб відкрити кримінальне провадження. Кров з носа, але кримінальне провадження повинно бути відкрите. Якщо вони на наступний день цього не роблять, говорять, в керівника перебуває наша заява, ой, ви знаєте, захворів слідчий чи дізнавач, то в людини починає відраховуватися 10-денний строк, щоб звернутися до суду зі скаргою, що поліцейські не відкривають кримінальне провадження. Тому що, що інколи кажуть поліцейські? Не хвилюйтеся, якщо ми вам відмовимо, то ви тоді звернетесь до суду і все це оскаржите. Але насправді це не відповідає дійсності. Поліцейські, на превеликий жаль, я не кажу так завжди, вони спеціально відтягують оцей 10-денний строк, на 11-й надсилають вам лист, що криміналу немає, людина звертається до суду, а суд каже, шановний, то ти ж строки пропустив. Була сьогодні заява, на наступний день ніхто не відкрив, уже на наступний день ти можеш до нас звертатися протягом 10 днів наступних. Пройде 11-й день, будуть самі наявні ознаки злочину, ніхто кримінальне провадження не відкриє, у вас не буде відповідних документів, і вже навіть суд скаже, ну, немає навіть кримінального провадження, про що ми можемо безпосередньо з вами говорити. І в лапи шахраїв, на превеликий жаль, навіть потрапляють працівники правоохоронних органів. Особисто я працюю теж з окремими поліцейськими, які навпаки повинні захищати закон, і вони його захищають, але при цьому і страждають від таких речей.
Іноді самі стають здобиччю шахраїв, як би це не було парадоксально.
Так, постраждалими.
Що ми ще сьогодні з вами не згадали? Ми говорили про телефонне шахрайство, ми говорили про колекторські служби, ми говорили про інжиніринг. Що нового з'явилося саме під час війни?
Саме під час війни, ну, на мою особисту думку, найбільше це все-таки соціальні допомоги, що кожна людина вважає, що зараз воєнний стан, що міжнародні організації хочуть всім допомагати, і за рахунок цього людина намагається шукати різні безпосередньо альтернативні варіанти. І тому шукає, яка благодійна організація може надати допомогу, і навіть створюються сайти-двійники. Ось, для прикладу, тривалий час існував ресурс «Є допомога». Відразу автоматично було створено сайт-відник «А-допомога». Людина, переходячи туди, вводячи свої персональні дані, скажімо так, втрачала, на превеликий жаль, все. Тому можна назвати ось саме по соціальним послугам такий зблиск, такий відбувся. Але при цьому ще потрібно пам'ятати і новий вид шахрайства – це надання в оренду своїх соціальних сторінок, коли нібито вам пропонують реальні гроші, щоб ви їм надали в оренду свою соціальну сторінку. Вам посилаються на те, що вашу соціальну сторінку будуть використовувати виключно в політичних мотивах, щоб давати коментарі, що вони підтримують президента чи не підтримують президента. І людина думає, то нічого страшного немає. Людині навіть кошти пересилають для того, щоб вона надала. Але потім шахраї, заволодівши її соціальною сторінкою, починають теж проводити шахрайство, що нібито вбивство, злочинство.
Ну, відповідно, вимагати грошей.
І саме головне, людина потім може стати співучасником шахрайства. Потім і правоохоронці можуть до неї питання.
Скажіть, будь ласка, чи можна в центр безоплатної правничої допомоги підійти ногами, запитує наша слухачка.
Ми працюємо в такому варіанті, що ми працюємо як людині зручніше. Якщо людина хоче підійти до нас, вона може до нас підійти з документами, щоб ми їй підготували письмовий документ.
Де ви знаходитесь?
Якщо вона по всій країні, в нас понад 500, навіть 700 близько точок доступу, в Києві таких 6 точок доступу, тому за телефоном 0800 213 103 ви можете довідатися таку інформацію, або навіть безпосередньо в Телеграмі. Ми навіть що ще передбачили, що людина нам телефонує на лінію, і наші юристи, коли більш детальніше з питанням ознайомляться, можуть їй перетелефонувати і більш детальніше їй пояснити.
Тут дуже багато пішло зараз повідомлень Viber, списано з карти Ощадбанка, гроші пішли в Комфі.
Угу.
Ну, я так розумію, що від імені людини хтось зробив покупку. Як повернути ті кошти? Телефонувала в Комфі на гарячу лінію, нічого розсудливого не почула. Я так розумію, що треба не в магазин дзвонити, а в поліцію.
В тому числі. Тобто, перше, телефонуємо в поліцію, щоб зафіксувати факт, що дійсно ваші права порушені. Друге, звертаємося в Комфі з тим, що ви жодної угоди з ними не укладали, ви жодного товару з ними не отримували, тому вимагаєте повернення вам коштів.
А у інакшому випадку це визнання договору недійсним. Коли договір визнається недійсним, коли сторони не погодили усіх істотних умов договору про ціну, про товар і таке безпосередньо інше.
Дякую щиро. Колись обов'язково продовжимо цю розмову, бо запитань просто мільйон в нашому студійному вайбері. Проблема дуже гостра. В цій частині розмови, в цій частині програми сьогодні зранку ми спілкувалися з адвокатом, юристом Державного центру безоплатної правничої допомоги Сергієм Бреусом. Будьте, будь ласка, пильними, друзі. Шахраїв багато.